А зараз знаходимось безпосередньо біля шлюзу. Ці робили білі стіни. А це шлюз, який буде чиститися піском, піскоструйкою. Фарба на основі азбесту, для того повинно бути все закрите і забезпечене по максимуму, щоб не летіло у воду. Річка Енн, місто Гарстен. Так виглядить цей шлюз. Тут нижче, можна подивитися. О, таке щось. Що таке теж риштування доволі нормальне. Тут ось були кілька проблемних зон, мало, мало місця, але хлопці справились. Ну, там темно і брудно. О, це таке щось. Це зараз над нами вода тут. Це ж метрів 15 висотою. Десь мінімум до 15 метрів води по правій стороні від мене. О, це все ми, це те, що біле, це все наша робота. Риштування, риштуваньовці, герусти. Отак внизу виглядить. Вже не хочу спускатися, вже п'ятниця, 7 вечора, кінець, треба їхати звідси. Все, всім дякую за увагу.